І так, у нас сьогодні двадцяте, двадцяте <clears throat> листопада, три години сорок дев'ять хвилин ранку чи ночі. А Б З один по вулиці дев'ятого травня, сорок дев'ять, між проспектом Корольова та проспектом Відрадний знов псує повітря попри заборону згідно розпорядження триста вісімдесят шість від <clears throat> тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Шкідливі викиди несуться зараз у напрямку метро Шулявська, Нивки, проспект Берестейський, Брест-Литовський, чи як він там, Брест-Литовський. Значить, вони перестали працювати всередині дня і перейшли на вечірній, нічний та ранковий режими забруднення повітря, систематично забруднюючи його вночі. Як бачите, сумління в них не виникає ніякого з цього приводу.